Виконуємо номер сто шість із підручника «Геометрія сім» та номер вісім крапка дев'ятнадцять із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Два кути відносяться як один до двох, а суміжні з ними як сім до п'яти. Знайдіть ці кути. Приступаємо до виконання. Позначимо менший із кутів як кут один, а більший як кут два. Позначимо менший з кутів кут один, а більший кут два. А тепер нехай кут один дорівнює х градусів. Тоді кут два. У нас сказано відношення один до двох, отже два ікс градусів. Кут суміжний з першим кутом буде сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, тому якщо перший х, то другий буде сто вісімдесят відняти х. А з другим теж сто вісімдесят, тільки віднімаємо тепер уже другий кут два ікс градусів. Маємо рівняння. Відомо в умові задачі, що суміжне з нашими кутами відноситься як сім до п'яти. Отже, складаємо рівняння сто вісімдесят, віднімаємо х, х у нас менший кут, тому сто вісімдесят відняти х суміжне з ним буде більший. У нас відношення сім до п'яти. І тепер ділимо на сто вісімдесят відняти два ікс, і це дорівнює сім до п'яти. Ми склали пропорцію, використаємо основну властивість пропорцій для розв'язання нашого рівняння. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. п'ять помножимо на різницю сто вісімдесят і х, а сім на різницю сто вісімдесят і два ікс.
Помножимо п'ять на кожне з чисел в дужках і сім на кожне з чисел в дужках. п'ять множимо на сто вісімдесят, це буде дев'ятсот, і відняти п'ять ікс. сім помножимо на сто вісімдесят, це буде тисяча двісті шістдесят, і віднімаємо чотирнадцять ікс. Ну, а тепер з х переносимо в одну частину, без х в іншу доданки. Мінус п'ять ікс додати чотирнадцять ікс, це буде дев'ять ікс. тисяча двісті шістдесят відняти дев'ятсот, отримаємо триста шістдесят. І тепер поділимо на дев'ять. Маємо сорок. Отже, кут один дорівнює сорок градусів. Тоді кут два, два помножити на сорок, вісімдесят градусів. Записуємо відповідь. сорок градусів і вісімдесят градусів. Номер сто шість із підручника «Геометрія сім» та вісім крапка дев'ятнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша виконана.